Вітаю, друзі, колеги. Ми зараз знаходимося в Конча-Заспі. Ми хочемо розкрити для вас проблематику Конча-Заспи, щоб ви побачили, що в багатьох наших сусідніх мікрорайонах одні й ті ж питання. Тому ми з мешканцем Конча-Заспи поспілкуємось і дізнаємося, що ми, що які проблеми тут є. Вітаю, представся і розкажи, що ти, хто ти і як давно тут живеш.
Доброго дня, Роман. Дякую, що завітали до нас. Дякую, що цікавитесь проблематикою. Дуже гарна справа. Мене звати Глущенко Ярослав Володимирович. Я є керівником будинкового комітету вулиця Генерала Матикіна, сімнадцять, саме цього будинку, біля якого ми знаходимось. Я входжу до активу О С Н мікрорайону Конча-Заспа і трішки зібрав вже за п'ять-шість років інформацію щодо проблем місцевості, доріг, труб, осель, котельні і так далі. Це є якби головні тезиси, які всіх турбують на нашій вулиці. Ще раз повторюся, це дорога, це труби, це водовідведення, це стан комунікацій в кожному будинку. Також міська зона, сюди доходить міський транспорт, розв'язки, зона паркування та нас обіймає заповідна зона Ен Пе Пе Голосіївського, де час від часу в нас є ситуації з деревами, які засихають, шкідники, повали, повали на проїжджу частину. Ну, прибирають в таких місцях дуже погано, тому цю проблематику Ен Пе Пе Голосіївського теж можна віднести до інфраструктури та благоустрою. Якщо починати з першого пункту, з наших доріг, то е, в нас ямковий ремонт за десять років відбувся ось минулого місяця перший раз. Е, на жаль, до війни ми зверталися до багатьох депутатів, до Ер Де А, до благоустрою. І все, що робилося, це створювалася комісія, як ми просили, три-п'ять людей, які приїжджали, дивилися і казали, що так, є зношення, є часовий період, за який експлуатаційні вимоги вже підпирають, треба заміну робити. І ми в цього року або цієї осені плануємо все зробимо, але це все залишалося в історії. Тобто приходить новий рік, залишаються ті ж самі ями, ми запитаємо, ми запитуємо знову листом, чому і як, приїжджають знову люди, дивляться знову на це, ті ж самі фрази, ті ж самі відписки. Ми зробимо, в цьому році вже точно зробимо.
Якщо, от, якщо б ти вирішував ці питання, якщо б в тебе був і адмінресурс, і кошти, які б перші кроки ти б зробив би, щоб вирішити одразу декілька питань одним махом і вирішити інші питання? З чого б ти почав і як би ти це робив, може наша адміністрація почує і зробить те ж саме?
Е, Наша адміністрація не може робити це, оскільки в них немає бюджету власного. Сергій Миколайович зараз займає посаду, да, голови Р Д А, і ми спілкувалися з ним за минулі три роки раз шість-сім. Він кожної зустрічі акцентує увагу на тому, що гроші йдуть до мерії, з мерії вони потрапляють лише на райони через депутатів, і якщо ми маємо до когось звертатися, то це якраз через обранців, які потім розподіляють бюджет. Тобто, якщо у вас аналогічні проблеми, але у вас немає представника в Київській міській раді, ви нічого не зробите для свого будинку, для своєї вулиці, на жаль.
І все ж таки, е, поміркуй, ну просто помрій, якщо б ти, в тебе був адмінресурс і були кошти, як би ти вирішував ці питання для свого, бо ти свій мікрорайон добре знаєш.
В, в нас дуже велика кількість на районі питань вирішується колегіально. У нас є актив мікрорайону. Ми запрошуємо всіх бажаючих мешканців на ці зібрання. Вони висловлюють свою думку, і таким чином ми визначаємо пріоритети. Тобто, якщо є проблематика труб по більшості будинків, то ми це питання поставимо наверх. Якщо дороги, ну там другим, паркувальна зона, яку там не забудовники не запланували, там пункт три. Одна з проблематик на прибудинковій території генерала Матикіна сімнадцять – це старі труби і водовідведення. В нас комунікації мають вік тридцять п'ять років, вони зношені повністю. Ми писали неодноразово листи на ДТЕК, санаторій Конча-Заспа, який є балансоутримувачем трубопроводу. І у відповідь отримуємо листи з розумінням ситуації, але, на жаль, крім розуміння, ніяких дій не приймається. Усюди називаються такі цифри, як сто п'ятсот тисяч гривень на капітальну заміну. І, як ви розумієте, ми е, своїми зусиллями, зусиллями мешканців не зможемо цього вирішити. Тут потрібна допомога міста, допомога депутатів, на яку ми і розраховуємо. Ось приклад однієї ями, яка е, десять днів тому з'явилася на новому асфальті, який вкладався рік тому. Асфальт ми добивалися від меценатів, депутатів отримати років десять. І ось отримали, але через стан труб ми вже його втрачаємо. Ось ще одна проблематика. Зліва і справа видно розриття, що півроку ремонтуються труби. Замість того, щоб один раз капітально замінити їх, протягом шести років вже більше тринадцяти ремонтів.
Скільки на це грошей витрачається, на розриття, зариття, кладки, ви самі розумієте. Якщо це акумулювати, то ми бачимо, що відбувається просто марнотратство часу, трудового ресурсу та наших коштів. Ще однією ділянкою, яка висвітлює проблему асфальтування, є прибудинкова територія генерала Матикіна два. Ми щороку звертаємося до благоустрою, до міста, щоб відремонтували асфальтне покриття, але цього не робиться. Постійно відговорки, що буде наступного року програма соціально-економічного розвитку, потрапляйте туди, або програма, яка націлена на прибудинкові території будинків, шукайте підтримку депутата, і на цьому все зупиняється. Ще однією болючою проблемою будинку за адресою вулиця Генерала Матикіна, два є дах цього будинку. Будівля довоєнна, всі перегородки вже погнили, хоча є залізними. Наразі вони просто відламуються руками. Ми якось навіть кусок відламували і показували директору керуючої компанії Голосіївського району. Тобто, якщо ми маємо необмежений ресурс або хоча б планований ресурс щороку в певній сумі, то ми можемо класифікувати проблеми, їх пріоритетність і мати розуміння, що з року в рік ми будемо виконувати певні задачі. Це можемо пояснити громаді на зборах мікрорайону, щоб не було нерозуміння, чому ми в цьому році робимо одне, в наступному інше. Ну і таким чином рухатись. Коли це прозоро і нормально відбувається, питань немає, є розуміння і підтримка мешканців. Мені це відомо, оскільки ми просили шість років зробити нам ремонт, будинок шістдесят восьмого року, Ер Де А, благоустрій, керуючу компанію, навести якось тут, дати ладу. На жаль, нам щось робили тільки коли були перевірки або прохання депутата особисте. До нас депутат віз на своїй машині голову <laughs> ради, заступника, дивилися, прямо перед їх приїздом за день мінялися там ливньовки оці. Ну, реальний приклад з життя. Прибудинкову територію ми вдосконалювали самі. З сімнадцятого року, будучи керівником О С Н, я подавав проекти на міський конкурс для ОСНів. Ми виграли огорожу, виграли дитячий майданчик, який зараз вже потребує реставрації. Ну, коли є підтримка, є колегіальне рішення і фінансування, результати є одразу. Коли цього немає, то цього немає. Нехай в нас балансоутримувачі на цій території різні, там у труб одні, у асфальта інші, мешканці, тобто у будинків треті. Якщо в них хоча б була б якась комунікація, ми б жили краще. Розбіжності в думках і в бізнес-процесах цих структур, що уповільнює вирішення болючих питань саме мешканців. Окреме питання – це відсутність аптеки на нашому мікрорайоні. Оцей напис е- залишився від минулої аптеки, яка була створена і організована років десять тому, але вона пропрацювала півроку максимум. На жаль, ці приміщення, які входять до будинку одинадцять А, е, належать і на балансі будинку відпочинку Конча Заспа. І за них е, будинок відпочинку просить е, міську орендну плату, що унеможливлює рентабельність відкриття будь-якої аптеки будь-ким. Аптечний кіоск, який ми могли б теж відкрити, на жаль, реалізувати теж немає змоги, тому що немає вільних приміщень. Якщо з цим можна щось зробити, будемо дуже вдячні. На вулиці проживає більше двох тисяч п'ятсот людей, серед них чотириста п'ятдесят п'ятсот – це пенсіонери, двісті триста – це діти, ну, до вісімнадцяти років. У нас є дитсадочок на сто, сто дітей десь, ну, нам не вистачає його. Замість того, щоб сусідню будівлю, яку ми просили на дитсадочок, виділили, її забирає депутат під клініку пластичної хірургії, ну щось таке. Просто бізнес є бізнес, а суспільство є суспільство. І хто на першому місці в нашій державі, ми вже бачимо. Це треба змінювати і як можна швидше. Так.
Добре, я б не хотів би насправді бізнес називати, ну, такі, такі сфери називати бізнесом, бо бізнес є цивілізований в нашій країні все ж таки, і тому називаємо це таке рейдерство, маленьке, велике, не має значення.
Ще одною проблематикою є частина будівлі будинку культури Конча Заспа. Будинок культури функціонує, але його друга частина, яка не фасадна, належить і перебуває на балансі ДУС, Державне управління справами. На всі побажання директора будинку культури передати його на баланс та відремонтувати, в них немає пояснень, вони просто цього не роблять. Тим часом будівля, її нефасадна частина, її боковий фасад просто згниває, іншими словами цього не сказати, тому що вщент вибиті шибки, заходить влага, там мебель або те, що обладнання залишилося з тих часів, коли працювала тут їдальня була і магазин, просто згниває. Все це спричиняє шкоду будинку культури, тому що набирають вологи стіни, розширюється, поширюється грибок, діти вдихають всі ці токсини, ну і ми стурбовані цим питанням. Треба прискорити передачу з балансу ДУС на будинок культури Конча-Заспа цієї частини майна і будівлі. Колеги, дякую. Треба доєднуватися до колективного вирішення питань, їздити на зустрічі з керівниками, саме керівниками компаній, які є балансоутримувачами труб, асфальту, прибудинкових територій, тому що саме вони звертають увагу і мають право якесь для вирішення наших питань. Всі заступники, всі інженери на місцях, треба пам'ятати, що це люди просто, які отримують зарплатню і комплексно або стратегічно не можуть нам допомогти. Вони можуть тільки сьогодні приїхати зробити щось, але, але тільки перші особи, які зможуть передати інфу нагору, та депутати зможуть нам зараз допомогти.
Щоб нам...
Підписуйтесь на наші відео, ставте лайк, розповсюджуйте. Чим більше буде знати про нашу проблематику, тим швидше вона буде вирішуватися.
Це було Конча-Заспа. Ми побачили, що почули, де і як. Робіть свої висновки, підписуйте, ставте лайки для того, щоб ми всі розуміли, що в нас однакові проблеми.
Дякую за увагу. До зустрічі.